Друзі, автопідбір Київ, порада тим, хто виходить зранку і бачить на склі кригу. Це не краплі, це крига. І ось вона почала оттаювати. Буквально 15 секунд пройшло. Що я зробив? Я ніколи не шкрябаю скло оцими шкрябалками, бо вони дійсно лишають на склі царапини. Ось у вас є обігрів лобового скла, майже в будь-якій машині він є. Або він фактичний, прямо в склі є проволочки, або він просто спрямовує тепле повітря на лобове скло. І от ми маємо, менше хвилини пройшло, в мене вже розмерзле скло. Я дочекаюсь, поки знизу опустяться надвірники, для того, щоб не зарвати їх, бо вони теж прилипли кригою. І так само ззаду я вмикаю обігрів скла, і він теж уже майже спрацював. Тобто, поки я сиджу в машині, гріюсь, ну, у кого є підігрів, це взагалі нема проблеми. Гріюсь хвилину-дві, прогріваю мотор, щоб масло промазалось, пройшло по всім, як кажуть, площинам, де воно має пройти, бо все-таки це фізика, це метал, холодний мотор, ну не має він одразу їхати. От 2 хвилини, максимум 3, якщо сильний мороз, і скло в мене зараз вже повністю оттаяло. Просто ви мусите увімкнути максимальне повітря, навіть якщо воно ще холодне, але воно тепліше, ніж на вулиці. Максимально увімкнути повітря на лобове скло. Можна ще додати забор повітря зсередини, якщо у вас дизель особливо. Але для мене це не потрібно, машина свіжа, нова, більш-менш, в принципі, працює. Тому для мене дуже дивно, коли люди стоять і шкрябають оціми пластмасками або там ще якимись приспособами, шкрябають лобове скло. Це гвалт. Б'ють отут стойки, покраску, резинки, розбивають, бо холодно, людина поспішає. Но вийди на 5 хвилин раніше, заведи машину, трошечки прогрій її, це машині стане у нагоді, і ти повністю відтає в тебе скло, дзеркало, якщо є підігрів дзеркал, і поїдеш комфортно, нормально, поїдеш, вон, бачите, крига прямо кусками. Комфортно, нормально поїдеш собі на роботу. Автопідбір Київ, даємо практичні поради, щоб вам було комфортніше.